Мене попередили про те, що правоохоронці, а саме керівний склад управління Національної поліції в Сумській області, а також працівник прокуратури, який має тісні зв'язки з київськими бізнесменами, готують замах на мене. У мене є інформація про те, що ці люди вже найняли наркомана, який має вдарити мене, напасти на мене ззаду, вдарити мене трубою по голові. Труба обов'язково має бути завернута в газету, і потім цю газету він має спалити. Так ось я хочу, користуючись можливістю, дякую, що мені надали слово виступити на цьому форумі, звернутися до всіх працівників прокуратури, Національної поліції, митниці, бо ми знаємо, що вони також до цього причетні, з офіційною заявою. Наразі не лише співробітники СБУ та ваші колеги проводять розслідування. Ми з колегами також працюємо, і в нас вже є деяка інформація. І якщо зі мною, зі мною родиною, з моєю родиною щось трапиться, або трапиться з моїми колегами, які займаються також цими розслідуваннями, то ви не лише будете позбавлені своїх посад. Я думаю, що ми зробимо все, щоб ви зайняли своє місце у слідчих ізоляторах, а потім у колонії, виправних колоніях.